Так, на сніданок швиденько приготую собі млинці із капусти. Мілко поріжу. Так, потру цибульку. Яйце. Десь пальця ось порізала, не знаю де. Перчик. Кріпчик. У мене морожений. Так, висівки вівсяні. Хоча б сьогодні не порозлазились ці млинці, <laughs> як вчора сирники. Та й не знаю, чи кидати сюди розпушувач, мабуть, вкину. Бо вчора мені дівчатка писали, що не треба було кидати у сирники соду. Оце вік живи, вік учись і дурним помреш. Ну, наче ж якось і пекла, і не пам'ятаю як ті сирники. Кожен раз по-разному. Так. Розпушувача трішки додала. У мене цільнозернове, пшеничне, обойне. Так, дві ложки та й досить. Так. Нехай тісто постоїть. Так, смажу під кришкою. Що тут у нас? Дадущий вогонь. Дев'ята година, дев'ятнадцять хвилин. Я збираюсь снідати. У мене млинці з капусти, ви бачили, як я їх робила, і сир моцарелла, і чай, і мої пігулки. Все. Сідаю снідати. Всім смачного. Всім доброго ранку, дев'ятнадцяте лютого. Я збираюсь снідати і бігти. Так, швиденько снідаю і біжу. Мені треба сьогодні в центр.
Ну, так, мабуть, зайду я до парикмахерши своєї, нехай щось мені зробить на голові. Я не можу, це мені не подобається. Так, спробую швиденько млинець, скажу вам, що він себе уявляє. Солі маловато. Добреньке, дівчата. Має право на існування. Подобається. Я, в мене просто не було з чого. У мене все закінчилось, яйця закінчились. Що в мене ще? Ну, позакінчилося все. Зараз іду в магазин, у центр. Щось собі підкуплю. М'яско закінчилось, рибка закінчилась. Все закінчилось. Все, давайте, а зараз мені треба поговорити з Сережею, він чекає на черзі. Так, дівчатка, з Сережею поговорила, дуже поганий зв'язок, і знову тривога, щось тривога за тривогою. От, залишилось в мене отакі півтора млинці, чи два, чи півтора. Чаю ще доп'ю і буду бігти. У мене сьогодні справи. Зарядку не робила сьогодні, бо нема коли, довго не спала. Знову до чотирьох годин не спала. Це жах. Все, давайте до включення. Ну, така в нас сьогодні погода. Сонце і мороз мінус десять зараз. Було мінус тринадцять вранці. Так, іду. Поки прийду, то буде жарко. Так. Собаки, як завжди, зі мною. Ніде їх, ніде їх не дінеш. Побіг. Отака у нас сьогодні краса. Сонечко. Не холодно. Хоч мороз і показує, но тепло. А мені аж туди. Бачите, де ото хата на углу. То наша. Іду. Так, припленталась я додому. Оце без двадцяти дванадцять.
Прийшла я додому. Боже. Це що людям сходить в спортзал, що мені в центр. І назад із сумкою. Так, показую вам свої покупки. Як завжди, яйця, бо закінчились. Моцарелку таку взяла сьогодні по скидці. Брі шістдесят чотири гривні. Це два ківі. Сьогодні взяла такий чай Едемс, тисяча і одна ніч. Ось такі, бачите, тут шматочки фруктів. Такого не було, як я брала раніше. Так. Куряча грудка. Така класна. По двісті п'ять, здається. Так. Чорнослив. Молоко таке. І молоко таке. З вітаміном Д написано. Так, сухарі взяла. Може, котлетки буду робити. Щось захотілося мені. Давно вже так не робила. Сметана. Вершки до кави. Я так щось швидко їх розходую. І два грейпфрута. Все, оце такі покупки сьогодні. Скромненько. Ну, що, нормально. Фух, ой. Так, зараз я відпочину, потім поставлю каву. Заморилася дуже. Так, вкину зараз все в холодильник. Потім включусь. Отака в мене, дівчатка, класна кава. Вершки додам і поп'ю каву. Понасолоджуюсь. Ой, яка я червона. А що ж, на дворі мороз. Наче й тепло, але мороз. Мінус десять. М-м, яка в мене кава. Красивенна, з пінкою. Чудова. Оце так сходила, господи. Мені це як ходить в центр, це Дуже далеко. І з чорносливом зараз. Посмакую. Фух. Наче й полежала, відпочила, але все одно. Півгодинки відпочивала. Так, на обід у мене є суп з грибами, капусняк, той, що я вчора варила. Та й таке. А на вечір щось придумаю з м'язком, мабуть. Все, дівчатка, буду пити каву і зараз наберу Сережу, що він там? Доїхав уже в Одесу чи ні? Спитаю. Так, зараз буду молоти фарш. У мене тут один шматок грудки курячої, цибуля і чесник. Так. З одного шматочка прямо виходить багато. Да, це так, небагато. І перчик. Додати ложку сметани. Ось так. Так, вкину я ще ложку або дві, дві, дві ложки висівок. Ну що ж, одне м'ясо, так буде клітковина якась. Так, а зараз буду робити котлетки. Мочаю руки у водичку, роблю котлетки і отак обвалюю в сухарях. Захотілося мені таких уже чогось в сухарях. Так, вийшло такі п'ять котлеток. Зараз буду підсмажувати, не сильно. А так, щоб схватилися і все. А потім буду підпарювати їх. Так, підсмажую, а потім сюди перекладу.
І буду пропарювати. Так, котлетки отак ось пропарюються. Вони вже готові. А, кришка гаряча. Все, можна виключати. Тут супчик зараз закипить. І буду обідати. Що? А? Котлетки пахнуть, так? <laughs> Так. Уже у нас половина четвертої. Буду обідати. Такий в мене обід. Суп, капуснячок з грибами і дві котлетки. Ану, напишіть мені, що це мені багато. Всім смачного!
Вертаємося з загрузки. Прямуємо на Одесу. Проїхали Київ. Впереді буде Біла Церква. Красива дорога, нова. Кофе геть і не розливається. Стоїть рівненько. Построїли хорошу дорогу. Готелі Поплавського, ресторани. Троїцький ринок. сто сорок кілометрів до Одеси. Айда, їмо пельмені щас. От і Жашків.
Одеса триста двадцять п'ять осталось. Умань наступний. Привіт всім. Поїли пельмені, їдемо далі працювати. На вигрузку сто сорок кілометрів ще лишилося. Хорошого вечора всім. А ми далі.
Ой, дівчатка, прийшла з- із надвору, боже, яке там холодне. Ходила вмикати світло на вулиці, бо в нас е, біля хати стовп. На стовбі включаємо світло, щоб, ну, тут кругом світило усім сусідам нашим та й нам. Морозяка сьогодні ще гірше, як вчора, як позавчора. О. Так, ну що, на сьогодні день добіг до кінця, вже шоста година. Буду я закінчувати. Там Сережа мені наскидав відео, я вам зараз повставляю, і себе він вже показав. <laughs> Так що, так що, дівчатка, дивіться, ставте лайки, підтримуйте його, нехай будемо його якось привлікати, <laughs> щоб теж з нами тут спілкувався. Все, давайте. Дякую, що ви нас додивились до кінця, що ви пишете коментарі, що ставите сердечка, що ставите лайки. Ми вам дуже-дуже вдячні. І до завтра, мої дорогенькі. До зустрічі, до побачення. Бережіть себе і своїх діток. До завтра!